Вітаємо в ефірі програми «Радість». Послухаємо поезію Сергія Жадана. Я з задоволенням представляю наших учасників ефіру. Наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Діана Кузнєцова. Вітаємо Діану. З нами Дарина і Софія Гапєєви, ведучий Leonid gapeev. І також я представляю ведучого молодіжного телебачення Фест ТВ, це Іван Михайлович Скляр.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо. Ну що ж, послухаємо поезію Сергія Жадана, тому що це наша українська сучасність, сучасної української літератури, радість. Це те, що дається з боєм. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. Я колись стану простим китобоєм і залишусь на норвезьку посудину. І запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети, матиму жили від праці здуті. Для мене горітимуть червоні комети в зеленого неба в в'язкому мазуті. Впливши колись у хвилі безкраї, в сірому светрі грубої в'язки. Я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. І гріюсь вночі у вагонах з вугіллям, і граю в трамваях на губній гармошці. І життя моє котиться, ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу. Ми прочитали цікавий віршований твір, що має назву «Радість», із книжки «Ефіопія». В чому цікава ця книжка, чому захотілося саме, саме з цієї книги обрані уривки почитати? От я зараз вам зачитаю коротку передмову до цієї книжки, і тоді ви самі зрозумієте, що поезія Сергія Жадана варта уваги, ну, принаймні, вибірково вибрати те, що буде ближче вам до душі. Сергій Жадан народився в сімдесят четвертому році, поет, прозаїк, есеїст, перекладач, автор кількох книжок, віршів та прози. У видавництві «Фоліо» вийшли друком його книги різні: «Цитатник», Марадонна дві тисячі сьомий, Ефіопія, оця книга, яку ми сьогодні читаємо і досліджуємо. Це книга про маршрути, якими рухаються кур'єри, приносячи добрі новини, поєднуючи з собою громади відступників, грабіжників та репатріантів. І книга написана на основі реальних сюжетів. От чому я вибрав оцю книгу. Ну, давайте коротко обміняємося враженнями от про вірш «Радість». Радісні емоції ми відчули. Настя, скажи, як ти гадаєш?
Це був гарний вірш, але, думаю, з першого разу його добре не зрозуміти, бо в нього такі, ну, мені здається, що там повороти гарні. Тож, за перше прочитання я не зможу сказати, але те, що я зараз почула, це те, що це дуже гарний твір, і мені він сподобався, хоча я і не люблю вірші.
Угу, дякую. Ну, Сергія Жадана така сучасна е, поезія, яка нагадує, іншими словами, прозу життя. От чому він цікавий. Е, Діана, а що ти скажеш про свої враження та відчуття та емоції в процесі слухання цього твору?
Не знаю. Ну, я його теж не запам'ятала так добре.
Мабуть, ти... Угу. Ну, це така доросла, я вам скажу так, це така доросла поезія, але починаючи з п'ятого класу, коли починається перший рік дорослого шкільного життя, я думаю, що можна, можна вже починати. Ну що ж, ми дякуємо глядачам за увагу. От, з вами була програма «Радість». В наступному сюжеті ми познайомимося з іншими поетичними творами Сергія Жадана.